Вступ Північної Кореї у війну проти України, безперервні удари шахедів та наступ росіян на Курщині. Про ці та інші події ми говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо з актуальної для нас інформації. На останні дні майже все українське, українське військово-політичне керівництво, включно з президентом Зеленським, кажуть про не ледь безпосередній вступ Північної Кореї у війну проти України на боці Росії. Кажуть, що йдеться про відправку військових ка ен де ер в Україну. Як це може вплинути на фронт і які переваги та проблеми матиме Росія, якщо дійсно отримує в своє розпорядження військових ка ен де ер?
Ну, направду, дуже серйозна подія історичного характеру, я не перебільшую, в геополітичному і воєнному сенсі. Давайте ми це питання розіб'ємо на два великі блоки. Найперший воєнний блок, звичайно, бо він найцікавіший. Що має Північна Корея і чим вона може допомогти Російській Федерації? Перше і найголовніше, опосередковано вони вже беруть участь у нашій війні. Що маю на увазі? Маю на увазі ракети ка ен двадцять три. Ніщо інше, як продовжений проект північних корейців. До речі, треба їм віддати належне, що зуміли покращити суттєво цю ракету, перебуваючи під санкціями, яка може в цьому виконанні завдавати ударів до дев'ятисот кілометрів. Тож їхні розрахунки вже присутні. Тобто там є екіпажі, котрі завдають саме ударів по українській території, бо кілька ракет точно зафіксовано, що були у нашому повітряному просторі і досягнули, досягнули якихось цілей. Наступний момент. Не таємниця, що за мінімум останніх півроку Північна Корея передала велетенську кількість боєприпасів. Я дуже коректно висловлююся, бо є десь кривочитання, що забезпечують абсолютно всю ствольну їхню артилерію. Далеко не так, в основному це вісімдесят другий міліметр міномети. Звичайно, дошкульно і боляче, але не так, як би цього хотіли росіяни, щоб ще більше їх цього всього надати. Так маю нагадати, що ка ен де ер має у межах до тридцяти артилерійських бригад. Це десь дв-, десь двадцять плюс-мінус ствольної артилерії, одна бригада – це сімдесят два стволи, і в межах до десятка реактивних систем залпового вогню, у, у першу чергу бе ем двадцять один «Град». Це п'ятдесят чотири машини. Чи може оце все приїхати до України? В якійсь частині може. Але також треба бути дуже уважним, бо є таке поняття, як логістика. Розуміючи те, що саме зараз Кім Чен Ин дуже серйозно напружує ситуацію із Південною Кореєю, то я дуже сумніваюся, що вони е, дадуть якісь дуже великі підрозділи. Хоча можуть, скажімо, надати кілька інженерних бригад. Чи це для росіян буде потрібно? Однозначно, тому що з огляду на те, що вони не рахуються із своїм солдатом, і свого інженера вони запросто можуть перепрофілювати на піхотинця, то це може скластися. Дуже багато спекуляцій у, у частині так званого корейського батальйону, називають цифру навіть у три тисячі. Тут теж треба правильно розкра-, розкласти акценти. Немає батальйонів у три тисячі. Батальйон – це п'ятсот е, чоловік, а батальйонна тактична Група у межах вісімсот. От якщо на цю хвилину вони зуміють доправити до України кілька повноцінних батальйонів, котрі замістять російські війська, і тут дуже буду принципово стояти, не будуть доправлені до, до полю бою, а, скажімо, у Біл-, у Білгородській області замістять щось від росіян, то це на цю хвилину буде успіх. Але якщо воєнний блок перерощувати у геополітичний, то тут, направду, дуже серйозні виклики. Росіяни уклали прямий воєнний союз із, із Північною Кор-, Кореєю, тобто його модифікували ще із часів Радянського Союзу, і Путін зараз пер-, е, передав у Думу, е, оцей пакет домовленостей на ратифікацію. Там, направду, можуть бути сер-, серйозні таємні пункти. Ще один зріз, який конче маємо розуміти, не могла Північна Корея самостійно відпра-, відважитися на такий крок. Дійсно, Кім намагається балансувати між Росією і Китаєм, але те, що була розмова із китайськими товаришами і що вони приховано це санкціонували, це однозначно так. Отже, найголовніший висновок: велика світова вісь зла кінцево прокреслена. Сюди входять Росія, Північна Корея, Сирія, Іран, афіліюється сю-, сюди Ки-, Китай і навіть сюди долучаються невеличкі диктатури, скажімо, така як Камерун. Бо нещодавно Поль Бія, президент Камеруну, побував у Росії. Ма-, маю нагадати, що він при владі з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а йому один, а йому, е, е, по віку дев'яносто один рік. Яка має бути відповідь Заходу? Бо на, бо на цю хвилину вона дуже млява. Тільки одна. Зброї, зброї і ще раз зброї. Маємо уже чудові літаки еф шістнадцять, треба дуже ба-, багато до них далекобійних ракет, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, і велике бомбове навантаження. Номенклатура дуже велика. джі бі ю десять, дванадцять, тридцять один, тридцять вісім тисячі тонн є в американців на складах.
З точки зору військового аспекту, мені хотілося б уточнити, злагодження, як будуть корейці проходить з росіянами злагодження? Це і мовний бар'єр, і скільки часу це може зайняти?
Це займе, направду, дуже багато часу, тому що корейська мова дуже складна, тому я маю скепсис у тій частині, що буде якась повноцінна механізована бригада, чи там кілька бригад, як декларується, котрі будуть брати пряму участь у бойових діях. Тому що в оперативній частині і тактичній злагодження – це дуже серйозна річ. У першу чергу взаємодія між суміжними підрозділами. Ми ж розуміємо, що вони самостійно на якійсь окремій ділянці воювати не будуть. Тому буду відстоювати свою позицію. Перше, це інженерні війська. Мінувати і будувати інженерні загородження великого злагодження не потрібно. Достатньо один бойовий наказ правильно перекласти, визначити зону відповідальності і поставити цільове завдання, що потрібно зробити. Те саме стосується військ стримування. Ми це вже час, час, частково Згадали. Але сам процес, що почався оцей момент участі вже в фактичній війні Північної Кореї, для, для нас є доволі небезпечним.
На вашу думку, якою має стати реакція Заходу, якщо на полі бою таки з'являться солдати Північної Кореї?
Ми вже зачепили це питання. Реакція Заходу має бути однотиповою – надати нам якомога більше зброї. Бо будь-яка розмова стосовно санкцій, стосовно Північної Кореї не витримує жодної критики. Вони під санкціями з п'ятдесят третього року, причому під дуже шаленими. Звичайно, у дев'яностих роках було певне потепління і з Китаєм, і з Південною Кореєю, де вони продавали в першу чергу морепродукти і навіть якісь спільні економічні зони. Але е, Північна Корея дуже успішно, до речі, торгує на світових ринках е, наркотиками. Її загальний річний оборот обчисляється від двадцяти до тридцяти мільярдів доларів. Це величезні гроші. Вони навчилися жити у такому режимі, і крім прямого воєнного удару по них, їм об'єктивно нічого не загрожує. Тому для нас санкції, санкції не будуть.
Санкції?
Ну, які ще санкції можуть бути уведені проти Північної Кореї? Єдиний момент, єдиний, якщо китайці відважаться на справжній тиск. От чи міг би Китай натиснути на Кім Чен Ина сто відсотків? сто відсотків.
Яким чином?
Перерізати забезпечення продовольством. Розуміємо, що основне продовольство, котре закупляє Північна Корея, вона закупляє у Китаю. Ота, отака реальність. Але чи на це китайці підуть? Думаю, що не підуть, тому що для китайців Північна Корея – це такий собі своєрідний жупел тиску на Південну Корею і на, і на Японію. І знову ж так, і знову ж таки Кім Чен Ин зручний у тій частині, щоб від потенційно в, якійсь, в якомусь великому конфлікті за той самий Тайвань вони можуть спровокувати війну з Південною Кореєю, а це вже відволікання ресурсів туди. Світ геополітики неймовірно складний. Отака тоненька павутинка у павучка, а то ще тоньше.
Хотілося б ще з вами обговорити тему шахедну. Отже, майже п'ятдесят днів росіяни безперервно запускають шахеди по Україні. Лише одна ніч за весь цей час минулася без ударів шахедів. Про що це може свідчити? Це нова стратегія ворога чи ознака збільшення виробництва шахедів?
Ну, якщо і є і, е, якась ознака новизни, то ви дуже коректно ставите питання, що є збільшення, і воно направді доволі відчутне. За вересень установлений абсолютний рекорд, якщо бути точним, тисяча триста тридцять дев'ять шахедів, сто тридцять шостих і сто тридцять перших. Неймовірно багато. Якщо брати аналогічний період минулої осені, то середні показники варіювалися десь у межах від двохсот до трьохсот, за рідкісним випадком до чотирьохсот безпілотників за місяць. Дійсно підняли виробництво. Але тут є кілька дуже важливих моментів. Підняли не виробництво, а складання. Російська Федерація не спроможна самостійно, повноцінно виробляти подібну техніку. Вони тільки сам корпус, от те єдине, що вони можуть зробити, і там ще є одна...
А звідки йдуть комплектуючі оці всі?
Зараз ми про це дуже ретельно розберемо. І там є буквально одна деталька їхнього власного виробництва, навігаційний елемент «Метеор», який зв'язує із супутником. Все. Двотактні бензинові е, двигуни або китайські, або іранські. До речі, для мене також було відкриттям, хоча не таким же і відкриттям, навіть на африканському континенті є ціла низка країн, які ці двигуни виробляють. Для чого? Для мопедів. Тому що не таємниця, що вся Південно-Східна Азія і Африка у тому числі найпопулярніший засіб пересування – мопед. До речі, дуже багато цих двигунів виготовляють в Індії. Купити на світових ринках їх не складає ніякої проблеми. Як відомо, старий римський, стара римська приказка «гроші не пахнуть». Те саме стосується і мікроелектроніки наведення, і радіолокації, і телеметрії, тому що умовно, от умовно, розташовує Іран запит на якусь мікроелектроніку для побутової техніки на островах Науру, звідти перенацілюють в Парагвай, з Парагваю перенацілюють в Колумбію, з Колумбії проходять до поважного продавця в Мексиці, а Мексика розташовує замовлення тим самим великим виробникам в Америці – Dell, Apple, Macintosh і так далі. І так далі. І, і ланцюжок назад, по-перше, простежити майже неможливо. А по-друге, а хто за, за, заборонить цю мікроелектроніку іранцям передати назад росіянам чи перепродати у рази дорожче? До речі, економічне співробітництво між Вірменією і Росією зросло у кілька разів, підкреслюю, у кілька разів, а між Росією і Туреччиною деякі категорії товарів виросли в сім, десять, дванадцять, чотирнадцять разів. Перепродають. Так, є поняття здорожчання, воно існує. Умовно, як якийсь там чип до війни коштував там сто доларів, зараз він коштує тисячу доларів. Але допоки росіяни виставляють на ринки ресурси, в першу чергу нафту, газ, золото, ліс і так далі, і мають вільно конвертовану валюту, вони не полізуть за грошима до кишені. На превеличезний жаль. Чи буде ця сітка ущільнюватися в обов'язковому порядку? Вона ущільнюється і вартість зростає, але не такими швидкими темпами, як би нам хотілося. Вся відповідь у ціні на нафту. Як тільки вона почне падати, а це неминучість, ресурси Російської Федерації будуть скорочуватися. Але якщо міркувати саме такими категоріями, це ще кілька років, а може і добра десятирічка.
Чи все ж таки можливо перекриття оцих шляхів постачання комплектуючих для шахедів? Чи це взагалі неможливо?
В, на сто відсотків, на сто відсотків неможливо. Ринок – це дуже, дуже специфічний механізм. Як казав великий Вінстон Черчилль, я дуже люблю його е, цитувати, якщо ринок не буде вільним, він буде чорним. А є ще, от я дуже люблю історичні паралелі. Ніколо Макіавеллі свого часу казав, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от, коли вже японці вдарили Пьорл-Харбор сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, ціла низка американських фірм через посередників Торгувала з Японією. Чому? Тому що контракти були укладені ще до удару, і ніхто капіталізм скасувати не міг. Це при тому, які були масштаби Другої світової війни. То тепер, коли ринок практично на сто відсотків, на сто відсотків панує на, на планеті Земля, і ми розібрали, що навіть нібито комуністична Північна Корея все ж таки торгує на світових ринках, то як це можна перебити? Можна, але для цього потрібно колосально великої політичної волі, в першу чергу, із боку Сполучених Штатів Америки. На мій погляд, вона поки що не проглядається. І ще буквально два штрихи по шахедах, які конче маю поставити. Перше, це коефіцієнт збивання з нашого боку. Від вісімдесяти п'яти до ста відсотків навіть таке буває. А середній показник дев'яносто два — дев'яносто сім відсотків – це дуже багато, це дуже багато, але, на жаль, фі-, е, фі-, яка філософія нашого противника? Якщо навіть один шахед долетить, завдасть нам матеріальної шкоди чи на превеличезний жаль, забере життя чи здоров'я в когось з українців, це вартує робити. Тому вони завдавали ударів, завдають і будуть завдавати до останнього дня вій-, війни. Переворот по шахедах можливий тільки за однієї е, обставини. Якщо все ж таки відбудеться велика близькосхідна війна, а там на волосинку, нещодавно Іран ударив Ізраїль майже сто вісімдесят балістичних ра-, ракет за одним залпом. До речі, найвищий показник, який є на цю хвилину взагалі в історії ракетного протиборства. То якщо там закипить, і Ізраїль каже, що найближчим часом дасть відповідь, а ті, відповідно, знову будуть змушені давати, а ресурси їхні не є безмежними, то, можливо, буде скорочення, але точно не скасування.
Отже, останні дні росіяни знову пішли в масштабну атаку на Курщині. Там тривають активні бої. Чи вистачить їм сил на те, щоб витіснити сили оборони з Курщини, і навіщо це робити саме зараз?
Дуже хороше питання, чому саме зараз? Погода. Все неймовірно просто. Погода. У найближчі кілька тижнів, сподіваємося, зайде сезон дощів. Важка техніка ґрунтом рухатися не зможе. Нагадую, радянсько-російські танки важать тридцять шість — сорок вісім тонн, залежить від, від того, як той самий Т дев'яносто має динамічні захисти і тому подібне. Інша бронетехніка Б М П, Б Т Р важить в межах тринадцяти тонн, бронеавтомобілі п'ять-вісім тонн. Якщо дійсно буде проливна осінь у частині дощу, то навіть піхотинцю буде дуже важко рухатися. Є ще один нюанс, який працює на нас, крім погоди, сподіваємося, ось-ось буде дуже близько. Це сама географія Курської області, це велетенська кількість невеличких, невеличких річок, і це велика кількість лі-, лісосмуг. Росіянам треба наводити понтонні переправи. А тут є серйозна проблема. Перше, по самій кількості самих, е, понтонних пере-, пере-, переправ. На момент, е, війни орієнтовний їхній запас робочих штатних був у межах п'ятсот одиниць. Більше ста двадцяти одиниць ми знищили. І тут момент істини. Будувати повноцінно такі понтонні переправи, які розробляв Радянський Союз в шістдесятих-сімдесятих роках, їм дуже важко. Чому? Шасі.
Головна машина, головний автомобіль, тоді, коли ще задумовували інженери, це був наш автомобіль український КрАЗ. Чи можна це все перенацілити і чи є екземпляри, скажімо, на той самий Урал чи на КАМАЗ? Звичайно. Але в росіян колосально величезна проблема з інженерно-конструкторською думкою середньої ланки. Це, по-перше, величезні інвестиції, тут є проблематика, і це сам інтелект, як це перебудувати. Чи е, поштучно, екземплярно, хай там до десятка будуть щось будувати, так. Але Хаймарси у своєму класичному варіанті боєприпасом М тридцять один А один і М тридцять один А два з бойовою частиною до дев'яноста кілограмів на відстань вісімдесят чотири кілометри показали фантастичну роботу в частині цілепокладання нищення понтонів. Тому, попри те, що накопичили доволі великий людський потенціал до п'ятдесяти тисяч, дійсно там в них є, якщо уважно дивитися на цю пляму, десь так на північний захід цієї плями, є певні успіхи у, у частині руху уперед, але якщо ми зуміємо і низький уклін нашим титанам протриматися ще буквально кілька, кілька тижнів, то знову зайдемо в зону вогневої рівноваги. Все піде у контрбатарейні дуелі. А в цій частині ми на порядок випереджаємо нашого ворога. А коли вже дотримаємося до наступного циклу сухої погоди, то мій особистий погляд, що на наступний сезон весна-літо може бути переворот у цій війні докорінний.
Погодний фактор – це основний фактор, на який зважають росіяни, чи там щось інше є? Їм дали наказ на пролом і все.
Дали наказ на пролом, у них по-іншому не працює. Класична сталінська методичка, русські не можуть програти на полі бою, скільки людських життів треба затратити, стільки будуть затрачати. І затрачають, але знову ж таки на цю хвилину нам вдається витримувати цей тиск. Ну і є ще на, направду момент комплектування за класичними нормативами. От ми кажемо п'ятдесятитисячний корпус, маю нагадати, що штатний корпус Радянського Союзу в межах сорока тисяч, він має комплектуватися по нормативах вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі бойових броньованих машин і до тисячі стволів артилерії, а також реактивних систем залпового вогню. Прекрасний є, до речі, підсумок, якому я персонально довіряю, дуже серйозних аналітиків, які вже підрахували, що реактивних систем залпового вогню всіх разом, ті, які були в строю до війни, це у межах тисячі, і півтори тисячі ті, котрі були на складах разом дві з половиною, п'ятдесят відсотків ми вже винищили. Це дуже багато. Це дуже серйозний показник. Вони, вони кажуть, що, от, мовляв, ставлять до строю у межах до сорока одиниць реактивних систем залпового вогню всіх, всіх видів Б М двадцять один «Град», Б М двадцять сім «Ураган», найпотужніша Б М тридцять «Смерч». А насправді, якщо дуже ретельно відстежити ланцюжок, як вони це ставлять до строю, то тридцять одиниць із цього це відновлення, підкреслюю, відновлення, і буквально десять одиниць щось нове. Тому у цій частині в них також все рухається вниз. Але знову ж таки, не піднімаємо планку емоційного очікування, що завтра в них все закінчиться. Якщо взяти весь велетенський російський склад, він Більше на планеті Земля, то він спустошений десь на п'ятдесят відсотків.
Також росіяни почали атакувати в Запорізькій області, а саме в районі сіл Приютне та Левадне, це межа, адмінмежа Запорізької та Донецької областей. Чому саме тут і якою може бути їхня найближча тактична чи оперативна ціль?
Я би не акцентував на тому, що там є якийсь особливий задум. Взагалі будь-яка війна має три головні закони. Це закон концентрації сил і засобів, закон узгодженої роботи всіх родів військ і закон прихованого маневру. Це головні. Але є ще кілька додаткових законів, особливо в частині, що стосується сторони, котра наступає. Вони наступають. У них завдання відбити, окупувати якомога більше наших територій. На Покровському напрямку вони суттєво забуксували. Отже, якщо вони не будуть далі організовувати атакуючих дій, то сторона, котра обороняється, ми підготує плацдарм для власної контратаки. Вони не можуть цього допустити. І атакують там, де, на їхню точку зору, перше, з їхнього боку, є слабшою наша оборона. Другий момент, банально є збігання наступних чинників: корисної розвідувальної інформації, логістики, а також під боєздатних підрозділів, котрі ці наступальні дії можуть організовувати. Тому я би не прив'язувався до якоїсь локації як такої. Їм треба атакувати, ми про погоду вже говорили, допоти, допоки не зайде сезон дощів. І за певного збігання певних обставин обрали цю, саме цю локацію. Є ще певний нюанс, певний нюанс, ми трошки відмотаємося назад у минулий рік. В районі Запоріжжя, в так званій лінії Суровікіна, ми зуміли прорубати певний плацдарм. десять на десять кілометрів. Чи є в них в оперативному задумі умовно вирівняти цю лінію? Є. От вони і пробують на кожній точці фронту робити те, що роблять. Однак ще раз підкреслю, поки що противник серйозних проривних операцій, хоча б на нормативи механізованого полку, а механізований полк в межах доби має проривати батальйонні тактичні порядки, а це три кілометри по ширині, п'ять по глибині, противник не продемонстрував. Хоча треба віддати їм належне, що за цей рік вони мають дещо більший успіх в окупації наших земель, ніж мали минулого року.
Дякую, пане полковнику. Це всі новини, які ми сьогодні хотіли обговорити. Сподіваюся, що аналітика від пана полковника, як завжди, буде для вас корисною. Продовжимо донатити на дрони та наближати нашу перемогу.
Я також дякую вам за дуже хорошу розмову, укотре звертаюся до українців і нагадую, що восьма фізико-технічна революція на марші, дрони зайшли у війну як головна ударна сила, і саме там лежить філософія нашого успіху. Донатимо, донатимо і ще раз донатимо. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.